Вітаю всіх! Мені неодноразово поступали запити про те, як себе ведуть мої так звані неубиваємі полуосі, котрі я зробив такі, яких нема в інтернеті. Так як бачите, ось вони стоять. Тобто я нічого не міняв. Хто дивився мої попередні два відео, знає, про що мова. <clears throat> А мова йде про те, що я зробив такі полуосі, котрі я не перерізав, коли укорочував, не перерізав і не варив. У мене цільна полуось. Один тільки фланець, який тримає колесо, приварений до кінця полуосі. Подивіться, кого цікавить, попередні два відео, і ви будете знати, про що проблема. Тобто я ці полуосі називаю неубиваємі. От з цієї сторони, тепер подивіться з цієї, що вони теж стоять тут. Справа в тому, що я поварив полуосі, і вони мене півтора року пропрацювали, і в один прекрасний, а може не прекрасний день у мене полуось лопнула по шву зварному. При цьому була велика нагрузка. Тому я вирішив зробити такі полуосі, котрі би не ламались більше. І це мені, я думаю, що вдалося. Раніше я відео не поміщав тільки тому, що я сам не знав, як ці полуосі себе поведуть. Тому я за ці півтора місяця я вже їх, я думаю, що достатньо іспитав. Вони мене вже показали нормальну роботу, чим не відлічаються від тих полуосей, котрі в мене були раніше. Тобто стандартні полуосі, урізані, все як положено. От, тепер для того, щоб... Да, я роботи робив різні, возив щебенку, возив пісок, тобто я гарно його нагружав, трактор. От, у мене там прицепчик стоїть. От як бачите, зараз <clears throat> буду цепляти прицепчик і буду возити оцей мусор, який, і ви бачите, кучі мусора. От.
І в мене ще мусор є на городі, в полі там. Там в мене є кукурузне зілля і тому подібне. Тому в мене досить багато мусору, і я буду цей мусор весь вивозити, щоб поле оставити і саму територію на зиму оставити чистою. Ну, такий порядок. Так в мене заведено. Тому я вже <clears throat> ці полуосі іспитав, а сьогодні ще буде один, так сказати, тест. Я буду зараз під'єднувати прицеп і буду його нагружати максимально. <clears throat> Не знаю, чи я зможу за один раз все завести, але я постараюсь на мусорку, але я постараюсь максимально його загрузити, щоб все взяти. Але якщо я не візьму все за один раз, прийдеться мені ще раз їхати. Так що дивимося продовження. Трактор готовий, працює, під'єднав прицеп. І зараз поїдемо на поле працювати. Ох ти, йо-моє, не вписався, бачите? Ну, це перший раз. Да. Оце то хохму я зробив. Самому. Якось аж не по собі. Оцю кучку теж треба буде забрати. Так що мусору багато. Все, цю кучку теж. Тоже кукуруза. Ну і там далі теж кучки.
Продовжуємо роботу. Як бачите, прицеп досить, досить великий, але він вже майже повний. А мені ще треба оцього кучу цього листя. Це листя з-під горіха. Щоб не задавали питань. Хто знає, листя від горіха краще вивезти, тому що в ньому дуже багато таких з'єднань, котрі в городі не повинні бути. От а так ось виглядить з цієї сторони прицеп. Ну, а тут, як бачите, поле чисто, чисте. Отут була велика куча, ви бачили. А тепер її нема, вона вже там. Як вам нарисовується прицепчик? <laughs> Сам прицеп великий. І плюс скільки ми туди вкидали вже рослинності і всього іншого. <clears throat> І що там є куча. І що її треба також забрати. Я думаю, заберемо. Я зараз з цієї сторони з правої нагрузився, а потім підійду до тієї кучі і буду ліву сторону загружати. Ну, це буде таке теж іспитання наших полуосей. Якщо вам сказати, цей прицеп, він дуже великий по габаритам для таких тракторів. От, і тут досить солідний груз. У нас <clears throat> декілька неділь йшли проливні опади, дощі, і весь оцей груз, він весь мокрий, він тяжелий. Так що тут є що вести. Ну добре, будемо працювати далі. Друзі, то нагрузився. Далі, мабуть, ще й нема куди. А мені ще треба одну. Ой, забрати одну кучку. А, здорово. Мій трактор <laughs> в порівнянні з цим прицепом виглядає малишом. Так, робіть ставки, поїду я чи не поїду, чи потягне він, чи не потягне. Моя ставка, що потягне, але я можу мати великі проблеми в полі, тому що йшли дощі, калюжі, розмокло все. Отам я можу не доїхати до свалки і забуксувати. Оце мене більш всього і хвилює. Але нічого, піду зараз, поїду ще до одної кучки, попробую якось її сюди розмістити. І будемо їхати.
Загрузився я по максимуму. Як бачите, поставив такі от стойки, доски. І в мене ще вийшло десь, мабуть, більше двох бортів вверх висота. Ну, нагрузився гарно. Оце буде гарне як тест моїх полуосей, чи вони працюють, чи не працюють. Подивіться, як резина сіла. Не знаю, передасть камера чи ні, але вона сіла гарно. Хоча б доїхати. Навірно, буде на балках побуду бить. І вона ж накачана гарно. Була накачана гарно. Ну, ладно. В общем, буду їхати. Так, друзі, ми їдемо. Зараз це ми їдемо. Такий затяжний підйом. Він туди, там, де закінчується ліс. Іде туди. Проблем поки нема ніяких. Тракторець гарно тягне. Я б не сказав, що він сильно нагружений. Тобто мощності в нього достатньо для того, щоб такий прицепчик тягнути. Як бачите, що підйом, а він нормально собі, спокійно, без підвищених обертів. Їде тихенько і все. Доїхав до свалки, все благополучно. Ніяких проблем не було. Я думав, що буду сидіти. Ні, все проїхав. Як бачите, прицеп вже готовий до розгрузки. Зараз виймаю нарощені ці палки. Виймаю доски і буду розгружатися.
Так, друзі, приїхав я додому, все нормально. Розгрузився, ось при розгрузці такий був груз тяжкий, що відломало мені борта.